Сумські газовики доводять людей до лікарняних ліжок. В одному із будинків на вулиці Горького вже четвертий день немає газу. Мало того, що людям ніяк навіть приготувати собі їжу, так баталії з представниками Сумигазу закінчуються ще й нервовими зривами. Саме такий випадок трапився із однією з героїнь нашого наступного сюжету. Подробиці далі від Юлії Настенко.
Ольга Єфимівна живе ось у цьому будинку, де вимкнули газ чотири дні тому. Каже, через це так розхвилювалася, що довелося навіть звертатися до лікарів.
Два роки назад перенесла інсульт. І за ці три дні я так розволнувала, що мені сьогодні прийшов визвати скору допомогу, давлення двісті двадцять. Сидить дідушка онкобольний. Не можемо собі нічого не зварити, не чаю гарячого попити. Ми пенсіонери, пенсії маленькі, як нам жити?
Багато мешканців тут люди похилого віку, вони просто у розпачі. Кажуть, вимушені перебиватися з хліба на воду.
Акціонери, але ж вони
Віку вони просто у розпачі. Кажуть, вимушені.
Ото що купиш ковбаску чи там щось.
Сусіди жінки переконують, телефонували на гарячу лінію Сумигазу, аби таки дізнатися, чому вони мають страждати без блакитного палива. Кажуть, там щоразу висувають нові версії, а мешканці вже здогадуються про справжню причину.
Звоним по всем номерам, и каждый раз у нас новая версия. То есть то утечка газа, говорят, то вентиль сломался, то счетчика нету. Вполне возможно, что таким образом, чтобы за полную оплату заставить людей поставить счетчики.
У Сумигазі ж пояснення стандартне, мовляв, в одній із квартир порушення у газовій мережі, тому без газу сидить половина під'їзду.
Фахівці служби сто чотири виявили, що в квартирі споживача газові труби приховані і обмежений доступ до запірного крану, що є порушенням правил безпеки газопостачання і одночасно державних будівельних норм. І це, в свою чергу, також ставить під загрозу безаварійність газопостачання та безпеку мешканців будинку.
Запевняють, як тільки мешканка проблемної квартири дозволить газовикам усунути проблему, блакитне паливо увімкнуть. От тільки коли це станеться, ніхто не знає. Люди ж тим часом уже готують позов до суду, бо терпіти вибрики Сумигазу їм вже набридло. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.